Чарівного вечора, шановні українці. Зараз я на своїх картах авторських Оракул Крука поясню вам, що відбулося 1 грудня нашого 24 року. От, тому що тут є всі енергії, простори, які нам потрібні, ну і вони заточені під сучасність. От. Можете їх придбати, хто хоче. Значить, що відбулося сьогодні? Сьогодні у нас театр продовжується. От, і суть в чому, що сьогодні так звана влада України підняла податки всім, от, які ми знаємо, куди йдуть, тобто у нас корупція зростає і, ну, грається в театр. От. І паралельно з цим будуть доїти більше рабів, так би мовити. І що ще відбулося? Зате нам, ніби як з барського плеча, рабам кидають по 1000 гривень. Називаю це допомогою. Тобто це допомога. Що таке є допомога? Зараз я вам про це все розповім. От. Допомога – це є милостиня. Милостиня, коли хтось сильний дає комусь слабкому. Сильний дає, слабкий бере. За це, коли хтось віддає, він отримує більше. Тобто він віддає 10, отримує 100, 100 віддає 10, і такий колообіг іде. Алгоритм милостині. На колінах стоїть народ, який, ну, давайте ми опишемо, ось, наприклад, ще іншими картами. Тобто милостиня, розшифровуємо алгоритм. Багатий, сильний дає слабкому. Ось, це є сильний, це той, хто дає, володар. А це йдуть раби, голодні і нещасні. Відповідно, ця тисяча – це є милостиня. Що відбудеться з тими, хто її брати буде? Ну, наприклад, відаючі брати не будуть. Ну, її можна взяти, відпрацьовувати там по-іншому, але, ну, ніхто цим заморочуватись не буде, воно того не варто. Відаючі цю гривню брати не будуть. Чому? Пояснюю. Тому що той, хто дає, якщо відбувається передача грошей, гроші взяли, руку потисли, умовно. Ну, як стоїть нужденні, оці, що там самі себе знедолили, самі нічого все життя робили, самі дозволили оці хрещені, ну тут вони зображення раби Божі, забрати якимось інородцям свої ресурси своєї землі, народу. Вони дозволили, відповідно, вони зубожіли, вони віддали. І потім оці інородці сильні дають слабким. Якщо хтось бере, тобто контракт, підпис, отримання грошей на картку, варіанти там в банку копійку кинути, в кишеню кинути копійки, це все милостиня. Відповідно, коли відбувається контракт, Ось, коли вже монетка впала в руку, чи на картку кошти зайшли, що відбувається? Оцей сильний отримає ще більший статус, він отримує ще більше ресурсу для того, щоб знову ж таки допомагати слабким і керувати слабкими. Він підписує факт того, що він сильний і багатий. Він стає таким. Той, хто бере милостиню, ось тут, він прописує себе як бидло, як слабкого, як нужденного. Тобто цією дією фіксується контракт в просторі. Той, хто бере, той бидло, той слабкий, худоба, а той, хто дає милостиню, той сильний, потужний. Тобто той, хто дає, хто там у нас, слово не повертається його по прізвищу назвати. От, ну, ви розумієте, про кого. Той, хто дає, він собі підписує статус таким і підписує той, хто бере, стане отаким. Далі. Це основний алгоритм. Що ще цим відбувається кармічно? Тобто є така штука на енергетичному рівні, крім того, щоб хто кого пропише. От, наприклад, я, маючи, коли свого часу мені запропонували інвалідність, от, там була якась, ну, сума на той час, ну, велика була, тому що я з бідної сім'ї був. От. І батьки запитали, а хочеш, щоб оформили все офіційно, але там половину потрібно віддавати цим МСЕКам, чи як, ну зараз МСЕК, я тоді навіть вже не пам'ятаю, бо я малий був. Тобто оформляємо офіційно, тоді ти інвалід офіційно, але треба там половину віддавати оцим <laughs> лікарям в систему. Ну, я відмовився. Відмовився підсвідомо, але потім зрозумів чому, тому що коли вже заглибився в магію, коли ти береш, от ти взяв, ти підписав, значить ти бидло, ти худоба, ти злидня. Ти підписуєш, що ти злидня, той, хто бере. Якщо відмовляєтесь там брати гроші, підписувати документи, що інвалід, ви не заключаєте контракт, ви боретесь. Тобто ви, якщо, наприклад, ну, більш 90% шансів того, що буде покращення, якщо ви не оформите себе, не поставите підпис, умовно хрест не поставите <laughs> на могилці, закопати, коли фіналізації не буде. Це по-перше, це до того статусів. Брати чи не брати, як статус змінюється. От. Вийти потім з стану цього буде набагато складніше. Потрібно буде не тисячу, а мільйон потратити для того, щоб перейти на вищий, піднятися на той рівень, який ви були, енергетично. Опустити себе легко, взявши милостиню. І другий варіант – це відкуп. Відкуп від влади, от, яка проводить скажімо так, глобальної глобалістської народної влади, коли людина вбиває інших дітей синів, по суті, за те, щоб хопити свої ресурси, вона хоче, є таке поняття відкуп, коли навіть за копійку можна відкупитися. От. Розумієте? Дається відкуп, і людина, якщо бере, він, наприклад, заганяє на рахунок якоїсь там, ну, банку, так, ібан, на який заганяють рахунку, з якого будуть роздавати ці тисячу. І робиться, наприклад, ритуал, що хто ці гроші візьме, той я відкупляюся, той мене, ну, умовно пробачає від того, що я заподіяв, і їхні прокльони на мене не будуть діяти. Відповідно, таким чином, наприклад, хто візьме гроші тих, наприклад, матерів, чиї діти, там, чоловіки загинули, він робить відкуп. Відкуп, тобто, по суті, робить ритуал, ось, для того, щоб відкупитися від тих, ну, якщо люди беруть, значить вони умовно договір. Тобто він оговорює ці гроші, і той, хто бере, виходить, що він підтверджує, що гроші взяв, все, боргу немає. А якщо ці борги не брати, тоді той, хто наніс вам злочинні дії, ви їх проклинаєте, робите відкат, і по кармі він змушений буде заплатити вам повну суму з відсотками. А якщо кинути копійки, як собаці, кинути оцим голодним заголодженим, а заголодженим тому, що вони дозволили оцим володарям заголодити себе, розумієте? От, можливо, ще раз вам доведеться прослухати, щоб вникнути в це все. То такі-то пироги. Тому цю не можна брати раз, тому що ви пропишете себе злиднею, голодним, нещасним, і владу піднімете в статусі енергетично, вони їм посилите, що вони такі великодушні, дають бидлу, ну, без них ферма не проживе. Ні, ви повинні бути сильними, що ви навіть там, маючи інвалідність, ви повинні сказати, ні, я сам стану підприємцем, стану бізнесменом, стану професіоналом в якійсь сфері, там в ІТ і в мистецтві буду працювати, розвиватися, і я буду кращим. І ви в цьому театрі станете володарем. А опуститися легко, стати володарем, заробити статус важко, розумієте? І в цьому театрі ви повинні знати правила гри, відати, бути відаючим, відьмаком чи відьмою. Відати. От я вам здаю знання, щоб відати. Візьмете, опустите себе в статусі, вставати, потім піднімати статус буде важко. По-перше. По-друге, бійтеся відкупу. Коли ви від гнилої людини, від виродка берете гроші, то будьте впевнені, що ці гроші будуть заговорені на те, щоб відкупитися. Навіть від того, якщо там особливо це страшно, коли вбили ваших дітей, от, за які, по суті, заробляли там, наприклад, захищали їхні ресурси загарблені. От, розумієте?
І таким чином вони можуть відкупитися на енергетичному рівні. Не можна пробачати, розумієте? Якщо вже з якихось причин ви дозволили пограбувати себе, то вони мають віддати з почином. А якщо від прокльонів відкупитись тисячою, то... Ну, але, як завжди, більшість рулить, і більшість формує майбутнє, і в нас там за 5 хвилин більше мільйона заявок на видачу 1000 гривень люди оформили. Ну, кармічно люди слабкі гинуть, слабких простір зачищає. Він дає шанс через чому ми маємо давати милостині? Ми піднімаємо собі статус. Це, ну, це егоїстично, <laughs> але це так. Коли ми допомагаємо слабким, ми їм даємо шанс, щоб їх не утилізували їхні душі. Відповідно, простір дає нам ще більше, тому що через нас, через тих, хто дає милостиню, ми підтягуємо інших, даємо шанс. Ми простір так качаємо, творця вирощуємо, розумієте? Тому милостиню потрібно давати, але брати милостиню не можна. Тим більше від злочинців, які вбивають ваших жінок, дітей, чоловіків. І це не просто милостиня, це ще відкуп. Розумієте? Для цих, кого там забили, ну, образно, там, маючи там трильйони наших ресурсів, які за ці гроші можна було приватні армії наняти, там ядерку купити, що хоч зробити. Але дешеву рабсибу вбивають, і за це, що вбили, там образно як собаці кістку кинуть 1000 гривень, а вона енергетично буде відкупом, тому що такі тисячі, я ж кажу вам як варіант, на рахунок кладеться, заговорюються гроші, несуться в банк, кладуться на рахунок і все. Вони з рахунка злітають енергетично, хто на карточку отримав. Ось. Ще отримав, повернуть назад, але назад ви не повернете. Я думаю, що це дуже важко буде рефанд зробити, коли гроші зайшли на картку, їх повернути. Хоч копійку потратите, все. Ви підписали те, що ви прийняли, розумієте? Не можна так робити. Не беріть милостині. Давайте милостині. Це такий егоїзм за рахунок слабких прокачуватись себе. Кожен сам має качатися. Але це такий якби егоїстичний такий <laughs> момент, що даючи милостиню, ми себе качнемо. Тому цим дуже всі підносять, дуже цим хваляться, але це егоїзм, тому що кожен має сам себе качати. А тянучи слабких за вуха, ну, за рахунок слабких виїжджати наверх, ну це неправильно, це не гармонійно. Ви повинні це розуміти. Багато наговорив, але робіть висновки. Слава українській нації, смерть ворогам українській нації. Будьте сильними, а не слабкими.